І російські окупанти пограбували та знищили заповідник Асканія-Нова в окупованій Херсонщині. Про це розповів керівник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін в інтерв'ю ер бе ка Україна. За його словами, росіяни вивозять тварин до Криму та Росії. Водночас директор заповідника Віктор Шаповал спростував заяву Прокудіна. Він каже, що про повне знищення не йдеться. Додамо, що Асканія-Нова є найбільшим степовим заповідником в Європі. Частина тварин, які там проживали, були на межі зникнення. Утім, він вже третій рік перебуває під російською окупацією.
Що наразі відбувається в Асканії Новій, будемо запитувати в Юрія Соболевського, першого заступника голови Херсонської обласної ради. Він вже з нами на зв'язку. Пане Юрію, я вас вітаю. Доброго здоров'я.
Вітаю вас, друзі.
Пане Юрію, давайте ось почнемо з того, що зараз із заповідником безпосередньо з його територією. Тому що, знову ж таки, звертаючись до інтерв'ю директора заповідника Асканія-Нова Віктора Шаповала, він каже, що попри фактичну окупацію, деякий час біосферному заповіднику все одно так чи інакше, але вдавалося працювати в українському режимі.
Ну, безумовно, так воно і є, тому що я дякую працівникам, які і керівництву цього заповідника, які, незважаючи на надскладні умови, незважаючи на окупацію, намагалися підтримувати, наскільки це можливо, цей заповідник. Щодо того, в якому стані він зараз, ну, він дуже суттєво пограбований, і це підтверджена інформація, що тварин вивозили, вивозили до Криму, вивозили і на територію Російської Федерації. Певний час навіть це масово робили вони, і для того, щоб хоч якось приховати, вони назвали це програмою обміну тварин між заповідниками і зоопарками. Але з Асканії Нової тварин вивозили, а інформація, щоб щось завезли в Асканію Нову, вона відсутня. Навіть в їхніх пропагандистських пабліках е, тиша, нічого не було. Е, тому і е, заява Прокудіна про те, що він знищений, е, ну його, я думаю, що все ж таки трохи неправильно зрозуміло. Якщо в порівнянні до повномасштабного вторгнення, так, можна казати, що дійсно він, він фактично знищений, але він є, там є тварини, там за, за ними намагаються наглядати. Звичайно, все зовсім не так, як це було до повномасштабного вторгнення, але заповідник він є.
Про тварин зараз ще поговоримо. Я хотіла безпосередньо про територію, про самі землі запитати, чи відомо вам, чи замінована частина з них, чи про мінування в цьому випадку не йдеться?
Як мінімум частина замінована, і цьому було підтверджено, і я думаю, що там всі українці бачили відео з дронів, коли тварини між протитанковими мінами П М, вони там переміщувались. Ну, вони не спрацьовують на тварин, тому що вони на інший тиск розраховані, але з дронів було ну, через тепловізор там можна було бачити, що замінування було саме протитанковими мінами. До того, як в окупанти вони ж нібито створили свій там заповідник вже в своїй юрисдикції, от після цього, да, після цього там трохи легше стало, тому що вони трохи військових вигнали. А до цього значну територію заповідника використовували російські військові, як для, і як полігон, і як для розміщення своєї логістичної системи частково. Тобто там була інформація, що і полювання вони влаштовували вже там, ну, неофіційно, да, на території заповідника. Ну, варварів це не зупиняло, що там червонокнижні і тварини, і птахів, для них це не має, не мало жодного значення.
А яка частина території заповідника, ну, можливо, в відсотках ви зможете сказати, наразі є абсолютно непридатною для проживання тварин? Ось я знайшла інформацію про те, що за період окупації на території заповідника Асканія-Нова сталося близько п'яти пожеж.
Зараз важко сказати, тому що немає повного доступу до території. Вже після того, після деокупації можна буде, можна буде зробити експертизу відповідно щодо збитків, які окупанти нам нанесли, і щодо стану цих територій і по тваринам, по птахам. Те, що шкода суттєва, це про це можна казати, але в відсотках дуже складно, тому що іще і ситуація фактично кожен день вона там змінюється.
Я ж так розумію, що про шкоду для заповідника можемо говорити не лише від пожеж, від воєнних дій, а й від підриву Каховської ГЕС. Ця трагедія як вплинула на землі і на територію?
Ну, безумовно, що всі біоми там були зміни, тому що в, знаєте, природа вже прилаштувалась під існування цієї ГЕС, водосховища, каналів. Зараз суттєво змінився і рівень води в багатьох громадах наших. Відповідно, доступ до цієї води так само був змінений для тварин, які проживають на цій території. Знаєте, з одного боку там на місце водосховища там вже ліс фактично виріс, а з іншого боку, дійсно, значна частина території ну, там суттєві зміни. Екологи зараз тільки ще проводять оцінку, є попередні тільки висновки і протиречиві насправді. Там частина екологів каже, що на, на, насправді повернення до природного стану воно покращило екологічний стан, але більшість каже, що ні, що насправді збитки вони шалені, і кількість тварин, риб, яка була знищена після цього теракту, там навіть порахувати дуже складно.
І ще, що стосується заповідника Асканія-Нова, ми, українська сторона, ми е, якимось чином фіксуємо звірства із боку ворога. І які от подальші плани? Чи можемо там ми відкривати кримінальні провадження щодо знищення заповідника?
Всі події, які зараз відбуваються, всі дії, всі військові злочини з боку представників російської армії, окупаційної адміністрації, вони всі фіксуються. Якщо є склад злочину, в більшості випадків так і є, порушується відповідне кримінальне провадження, проводиться досудове слідство, наскільки це можливо без доступу до цієї території, тому що неможливо призначити та провести експертизи по оцінці ущербу та є інші проблеми процесуальні. Але всі можливі дії процесуально не здійснюються. З тим потім е, не можна було порахувати збитки і е, вимагати відшкодування цих збитків, в тому числі на міжнародному рівні. Це перше. А по-друге, це притягнення до кримінальної відповідальності військових злочинців, яких дуже багато в російській армії.
Почули вас, пане Юрію, я вам дякую за те, що ви сьогодні знайшли час, аби долучитися до нашого ефіру.
Дякую вам.
І нагадаю глядачам, що Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, був з нами на зв'язку. Говорили про біосферний заповідник Асканія-Нова, який на межі знищення.
А я тим часом ще почитала.